Можна сказати так, що застрибнув в останній вагон золотоосіннього потяга, карпатського золотоосіннього потяга. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, ми зараз знаходимося в Карпатах, Східницька О Т Г. Можна сказати так, що завтра вже цієї всієї краси золотої осені вже практично не буде, буде сильний вітер і вже листя на деревах просто облетить. А ми їдемо зараз в одне прекрасне місце в Карпатах. Неодноразово я вже там бував, ну покажу вам, друзі, ще раз це місце, як воно виглядає в золоту пору, в золоту осінь. Дуже красиве місце. Є там оглядовий майданчик, також ми піднімемося на одну із вершин, покажу, як це все виглядає з висоти пташиного польоту. Побачимо долину річки Стрий, побачимо, як річка омиває карпатські вершини і пробивається поміж них. Люблю я, друзі, мандрувати Карпатами, особливо в такий золотий період, люблю також літо. Влітку ми тут також з вами були, відео є на каналі, кому цікаво, дивіться. Truskavets Travel – це канал не тільки про Трускавець, це я також знімаю і Східницю, і інші міста, і також місця, де можна, місця відпочинку навколо цих всіх міст курорту. Ну, одним словом, куди їжджу, там і все знімаю і викладаю на YouTube канал. Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Я думаю, чим далі, тим буде цікавіше. Зараз, бачите, є такий величезний міст. Проїжджаємо річку Стрий і доїжджаємо до села Рибник. Колись тут в селі Рибник функціонувала туристична база для дітей. Якраз вона тут буде знаходитись праворуч від нас, недалеко. Ну, зараз вона в закинутому стані, як і деякі санаторії в Трускавці, які я вже показував відео на каналі. Прикро, що так все відбувається. І дуже багато таких туристичних баз е, припинили своє існування. Це і в Східниці, і в Трускавці, і бачите, і в селі Рибник. І я думаю, що по Карпатах е, таких місць вистачає. Прикро, друзі, що ну, це би мало бути все на державному рівні. І держава, я думаю, що держава мала би піклуватися про своїх дітей, про своїх людей, про свою молодь, ну і так далі. Колись це все ж було на державному рівні. Бо приватник, він зробить все гарно, красиво, але зробить таку ціну, що більшості людей, які проживають в Україні, це не під силу відпочивати чи оздоровлюватися в таких місцях. Ось тут є такий цікавий досить серпантин.
Ну, по Карпатах досить часто є такі, бачите, перевали, серпантини. Треба то вверх, то вниз. Цікаво було, як їздив в Закарпаття, ну, всіма трьома перевалами, які тільки були. І досить цікаво, що там їдеш кілька годин уверх, потім, ну, вниз трішки швидше, але там вверх, там вниз і так. Досить гарно зараз виглядають Карпати, особливо я люблю ось такі хвойні ліси впереміжку з листяними деревами. Ну, тут, бачите, в нас переважає бук. Бука дуже багато. Ну і, звісно, дуже багато також в цих лісах і бук, і, і смереки вирубують, вивозять. Подивіться, яка краса. Неймовірні краєвиди сьогодні в Карпатах. Дійсно, кілька днів були тумани такі, знаєте. Вчора падав дощ, бачите, і сьогодні туман розійшовся, і, ну, неймовірна краса. Просто не знаю, як мені повезло вибрати такий момент, щоб зняти для вас досить гарне відео. Також, друзі, бачу, що ви полюбляєте, коли я знімаю для вас Східницю. Ну, Трускавець, само собою, але Трускавця вже відео вже є стільки, що просто я думаю, що вам вже і не цікаво. Дуже багато людей вже ну, писали, що там знімаємо одне й те саме. І... Ну, не одне й те саме, там є і літо, весна, зима, осінь, і кожний день Трускавець по-іншому, там щось відкрилось, там закрилось, там побудували, там знесли. Ось, і ми просто знімаємо, ну, таке життя курортних міст. Ну, Східниця менше відео є, але бачу, людей не менше є, які люблять Східницю, чим так само, як і Трускавець. Ну, це, друзі, десь в п'ять кілометрів від Східниці, ну, від Трускавця буде, напевно, двадцять п'ять кілометрів. Ось тут є таке дуже гарне місце, бачите, асфальтна дорога вже закінчилась, і є тут такий досить гарний оглядовий майданчик. Цей майданчик, друзі, вже проіснував практично рік. Минулого року в жовтні було його відкриття. Ну, вже дійсно рік. І бачите, автомобілів ще вистачає, люди сюди приїжджають, фотографуються, особливо у вихідні дні. Ну, сьогодні не вихідний день, але людей вистачає. Подивіться, яка неймовірна краса. Долина річки Стрий, Сколівські Бескиди. Є на що подивитися, є над чим подумати. Досить гарно, головне, щоб вийшло сонце.
Річка велика після дощу. Неймовірна краса, неймовірні краєвиди. Але ця вся краса колись, друзі, мала бути затоплена. В вісімдесятих роках почали тут будівництво гідроелектростанції, і це все мало затопити. Мало бути Карпатське море. Ну, не знаю, як море, але озеро було би досить велике і не менш красиве це тут би було місце. Ну, я думаю, що на березі би такого озера тут би було дуже багато туристичних баз, і земля би була, напевно, дорожча, ніж у Східниці і там чи Трускавці. Ну, це моя така думка, але місце дуже красиве. Воно і зараз не менш популярне. І також земля тут, ну, зараз зросла в ціні, коли особливо відремонтували дорогу до села Рибник. Ну, мали робити дорогу від Борислава до міста Турка. Але, ну, там вони там кілька років робили, але вже на час війни ремонт доріг припинився і асфальтне покриття, бачите, є тільки від Борислава через Східницю до села Рибник. Далі вже там їх застала зима, ну і в дві тисячі двадцять другому році розпочалася війна і дорогу більше ніхто не робив. Ну, так людям повезло, що до села Рибник. Колись тут була жахлива дорога через Кропивник, Рибник. Це було просто неможливо проїхати. Подивіться, яка, які краєвиди, які неймовірні Карпати, особливо восени. Це місце називається, друзі, Карпатська Швейцарія. І з Трускавця, не знаю, як зі Східниці, але з Трускавця сюди привозять екскурсії. І ця екскурсія так і називається Карпатська Швейцарія. Також вони ще їдуть трішки далі, в село Майдан. Там є каньйон такий, ніби скелі. Досить цікаво. Я там вам розповідав про гідроелектростанцію, яку тут будували, і там далі вдалині село Довге є. Людей змушували покидати власні домівки. Побудували їм будинки в селі Попелі, селі Модричі. І там навіть деякі люди переїхали туди жити. Вулиця називається Довжанська там, від села Довге. Але були сильні дощі, не знаю, там розповідають е, старші люди, що дуже, ну, знаєте, як в Карпатах в кожному селі є церква, люди дуже сильно молилися, ну і так сталося, що на тому місці, де була, мала бути гідроелектростанція, там вже дуже багато робіт різних виконано було. З бетону там заливали всякі дамби.
І просто гора зісунулася вниз разом з тим бетоном. Ну і відповідно всі роботи припинилися, потім був розвал Радянського Союзу, ну і все закінчилось. Там тільки зараз, вже напевно скоро теж будуть водити екскурсії, показувати ці руїни, як там це все було, і будуть розповідати. Єдине, що немає там нормальної дороги, щоб доїхати. Там є чудове озеро, але немає нормальної дороги, щоб там доїхати. Хоча там люди також приїжджають на відпочинок, особливо на те озеро, яке там є, приїжджають з палатками, особливо на вихідні, рибалять, ночують, відпочивають. Ось так, друзі. А ці всі гори — це все Сколівські Бескиди, і найвища тут гора — це гора Параска, тисяча двісті, здається, п'ятдесят сім метрів, якщо не помиляюсь. Я в минулому, в минулому році там піднімався. Єдине, що я ще тоді відео не займався, і тому відео немає на каналі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану, і не забувайте за телеграм-канал. Також велика подяка всім людям, які коментують кожне моє відео. Мені досить приємно і цікаво читати кожний коментар ваш. Також велика подяка всім спонсорам, небайдужим, які долучаються до підтримки каналу Truskavets Travel. Ну, бачите, вже машини роз'їхались, люди розійшлись і оглядовий майданчик повністю порожній. Цікава ідея, придумали дійсно гарно. Також біля Східниці є Карпатський маяк, відео є на каналі, показував вам вже, але він в такому недоступному місці, друзі, що я, ну не знаю, в кого така виникла ідея поставити там Карпатський маяк. Не знаю, я би з цим поспорив. Найкраще місце, мені здається, було б його встановити там, де я вже був, тільки що на цій вершині, де видно, відкриваються неймовірні краєвиди, а з Карпатського маяка там практично нічого не видно. Ліс, гори, і то такі гори не цей. А тут би було набагато краще, я думаю. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!